Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Рік дві тисячі двадцять четвертий є роком великого гумориста, лікаря Степана Васильовича Руданського. Читаю його залюбки твори, співомовки і дивуюся його непересічному, рідкісному таланту. Прожив небагато, помер на сорок дев'ятому році, народився в тисяча вісімсот тридцять четвертому, помер в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Він наш подолянин з села Хомутинці. Е, навчався довго, мабуть, тринадцять років у Бурсі. Потім була Кам'янець-Подільська духовна семінарія. І батько його, сам священник, дуже мріяв молодшого сина, а родина була багатодітною, молодшого сина посвятити, сам він себе, щоб посвятив до служіння церкві Господу. А він, дуже гарно навчаючись, мав інші плани. І коли він поїхав в Петербург, а там дуже прославлена була Богословська академія духовна, він подав не туди заяву, а у е, медичну академію, де працювали світила наукові в той час. Сеченов, Боткін, інші великі люди. Перший рік він був тільки-тільки вільним слухачем, бо не міг він, не могли його довго дуже, ну, прийняти із-за того, що ж він зовсім в іншій сфері навчався. Поки то все документи були зроблені, і він його зразу на другий курс взяли, вчився прекрасно. Він, його покликання, він відчував, що то медицина. Направили молоденького лікаря в Ялту. Там він настільки був безкорисливий, що проголодь, можна сказати, жив. Грошей він, е, від, особливо коли лікував бідних людей, зовсім не брав. І бувало так, що як і в студентські роки, так згодом і пізніше, коли працював, не було навіть місяць борщу за що купити, бо вистачало тільки тих грошей, щоб за квартиру заплатити. Про це ми читаємо в одному із віршів, який називається «Студент». Це коли він вчився в Петербурзі. В славнім місті Петербурзі, недалеко від Неви, із болота виглядає хата бідної вдови. Там проживав він. Стара хата за вдовою разом вік свій віджила.
І почорніла, похилилась і в болото увійшла, увійшла по самі вікна, в ганку сходи до сіней, в сінях набік похилились двоє скривлених дверей. І направо старій бабі смерть підказує патент, а наліво без копійки б'ється з нуждою студент. Зима люта, вітер свище, сніг по вікнах брязкотить, мороз душу обіймає, мороз тіло каменить. А у хаті на постелі, у сурдуті і плащу сидить студент медицини другий місяць без борщу. І живіт, як гріб, запався, облізає голова, і остання догорає його свічка лойова. І сидить він, поглядає на похилену стіну, під стіною лежить череп, нема й кришки тютюну, і стінь, стіня кругом чорніє, тільки лазять павуки, тільки сумно виглядають і шкарлубин прусаки. Отаке було життя, але він не падав у відчай. Він скільки міг і стільки допомагав людям, лікував. Був і суддею, бо мав дуже такий, такий добрий, такий розумний характер і справедливий дуже. І що ви думаєте, не дивлячись ні на що, він і не тільки ліками лікував людей, а й добрим, щирим, причому гумористичним своїм словом. Це про нього казав колись Максим Рильський, що Степан Руданський отримав величезний, величезний титул народного поета. І це так. Не дивлячись на незгоди, він знаходив у собі сили бачити щось таке, ну, ну, смішне, веселе у житті. І складав ще з сімнадцяти років вірші на цю тематику. До речі, його вчителем вважають і колишні гумористи, і наш Самійленко Володимир, і інші. Він дав великий почин нашим ось таким гумористичним творам. Щоб менше говорити, я просто перейду і деякі малесенькі твори зачитаю, щоб ви переконалися у справедливості моїх слів. Отже, <clears throat> один із них такий твір. Називається «Свина, «Свиня свинею». Несе мужик у ночовках додому свячене, яйця, паску, і ковбаси, і порося печене, і порося, як підсвинок, та ще й з хроном в роті. Несе бідний, та й спіткнувся у самім болоті. І схибнулись нові ночви, затряслось свячене, і в болото покотилось порося печене.
Глянув мужик на болото, посвистав до лиха, одвернувся, набік плюнув та й промовив стиха. Та свиня таки свинею, правду кажуть люди, святи її, хрести її, все свинею буде. Такий от невеличкий, але такий дуже, знаєте, промовистий, е, промовистий твір. Або ще один маленький. Серед лісу, серед гаю, у неділишній обід заснув мужик у чоботях, прокинувся без чобіт, прокинувся, протер очі, разів кілька позіхнув, разів кілька босі ноги з подивлінням повернув. Не мої, це, каже, ноги, присягаю на чим світ. Бо мої в чоботях були, а ці ж босі без чобіт. Ну, ви вже, напевно, зрозуміли, що він багато для своїх творів брав з народного життя, мудрість народну запозичував і пере... пере, переживши своїм серцем, перетворивши у поетичне золото, видавав ось такі шедеври. І нарешті ще хочу е, от, ще одну, е, «Скільки душ» називається. Ось вона там невеличка, гарна, цікава дуже, ну не гумореска, а навіть не скажу. Співомовка, скажімо так. Скільки, куме, в тілі душ? Одна, я гадаю. Може, в тебе і одна? А я так дві маю. Бо як руки на снігу в мене заколіють, хукне теплая душа і руки тепліють. А як страва на столі гарячая буде, то вже друга, бач, душа, холодная студить. Ну як же тут не усміхнутись? І не дивлячись на важке життя, він жив, творив, допомагав людям. Честь і слава таким людям. І вже про пісню його «Повій вітер на Україну» була мова, вона стала шедевром. Взагалі дуже багато ліричних, дуже багато таких поетичних що, творів, що стали піснями, багато є смішних е, різних небилиць, бувальщин. Одним словом, він вартий того, щоб його вивчати, щоб його читати і лікувати свою душу його дотепним і гарним словом. Щасти вам! І хай слово Степана Руданського хоч інколи буде з вами.